Ігри з прищіпками. Саме простий метод гри з прищіпками – це просто нажимання пальцями прищіпочки почергово, змінюючи пальчики. Міняємо великий на середній, міняємо на безіменний, стискаємо, мізинчик, потім міняємо іншу руку. Так само виконую і іншою рукою. Почергово міняємо пальчики. Але крім цього способу, в нас є ще багато ігор. Друга гра, яку я пропоную, це можна зробити таку з картону різнокольорову квітку. Можна зробити пелюсточок стільки, скільки ви хочете, і стільки, скільки у вас є прищіпок. І надягаючи прищіпочку на пелюстку, ми не тільки тренуємо пальчики руки, а ще називаємо кольори. Можемо при цьому ще рахувати, скільки прищіпочок в нас є. Одна прищіпка, дві прищіпки, три прищіпки. Скільки в нас є фіолетових? Чіпляємо на пелюсточку, рахуємо фіолетові прищіпочки. Тобто відбувається ще у нас практичне засвоєння іменника з числівником. Так само беремо інші кольори. Це дитині дуже подобається, і вона закріплює назви кольорів. Але у нас є ще другі предмети, які ми можемо використати з іграми, в ігрі з прищіпками. Беремо прищіпочку, яка зручна для дитини, яка добре в неї нажимається, тобто вона може бути прищіпка дуже туга, Наприклад, для цього ми просто її нажимаємо, тоді тренуємо м'язи руки. А якщо зручна і не дуже складна, то ми використовуємо при іграх з крупами. Наприклад, ось я використовую таку коробочку з макаронами. І в мене тут є гудзики різної форми і з різними малюнками. Є випуклі гудзики, є пласкі. І дитина може ловити прищіпочкою оці гудзики. Якщо плоскі гудзики, вони ловляться легше. Називаємо кожний зловлений предмет, кожний гудзик. Ще можемо називати слова ознаки, тобто кажемо, яка ялинка? Зелена ялинка. Яка рибка? Коричнева. Шукаємо, ловимо, називаємо. Яка рибка? Жовта. Зловила жовту рибку. Який дельфін? Рожевий. Яка зірка? Блакитна. Яка жабка? Зелена. Якщо фігурні у нас об'ємні гудзики, ми маємо дитині пояснити, що захват краще брати без петелючки. Тоді ловиться добре гудзик. Ось так. Червона жабка і так далі. Черевик фіолетовий. Машина у нас там ще є блакитна, але вона фігурна. Півничок. Ось там смайлики. Покажу. Машина, смайлики. Дітям не тільки подобається ловити, а ще класти гудзики назад висипати у коробочку, тому що коли ми кладемо в коробочку гудзики, то ми їх перемішуємо. Дітям дуже подобається знов ховати їх. Вони не тільки насичують сенсорну свою систему тактильно, а ще в кого слухова, Сенсорна система ще відсутня, тобто це ще завдає їм більшого настрою краще. Далі ще використовую ось таку коробочку сенсорну <clears throat> з гречкою. Тут в мене палички для рахунку і круглі гудзики, і трикутні. Тобто в гречці ми ловимо прищіпкою вже ще за формою. І кажемо, обов'язкове правило, що ми беремо по одному предмету. Бо деколи діти хочуть зразу декілька предметів захоплюють, вони беруть ось так і захоплюють зразу три палички. Ми говоримо, наголошуємо на тому, щоб одну паличку, один предмет. Він важче ловиться, бо тонкий, але все рівно можливість є взяти прищіпкою. Ловимо так само, говоримо, називаємо. Яка паличка? Синя, яка вона? Тоненька, довга. Описуємо паличку. Защепити. Яка паличка? Фіолетова, довга, тоненька. Так. Гудзик який? Синій, круглий. Який? Маленький. Який гудзик? Білий, перламутровий, круглий, великий. Червоний, круглий, великий. Червоний гудзик трикутником. І так само продовжимо. Потім, якщо ми виловили декілька гудзиків, ми можемо порахувати, яких в нас більше. Яких? Круглих чи паличок? Круглих гудзиків чи трикутникових. І або можемо порахувати, яких більше у нас предметів за кольором. Синіх чи червоних. Яких найменше? Білих найменше. Ось такі е, ігри за формою і кольором. Ще дітям дуже подобаються ігри з прищіпками, які мають форму. Бувають такі а, прищіпочки жабенятка, крокодили і ще була рибка. Але ці прищіпочки трошечки мають властивість ламатися, тому вже залишилося менше цих прищіпочок. Вони тут мають такі трошечки незручні, тобто спочатку, коли навичка вже добре засвоєна на звичайній прищіпочці, тоді можна брати вже фігурні, бо вони трошечки складніші, і тут захват трошечки незручний. Але дітям це подобається. Беремо, ловимо кульки, виймаємо за кольором, який нам потрібен. Можемо використовувати мисочку або кільце кольорове і виймати у відповідне кільце або у відповідну мисочку, теж за кольором, ці помпончики. Червоний. Виймаємо всі червоні у червоне коло. Вийняли. Скільки? Два. Теж закріплюємо колір і кількість. Ось такі ігри я вам пропоную, які використовую в своїй практиці. Ці ігри дуже подобаються діткам. Чомусь е, батьки їм дуже рідко дають гратися прищіпками, але хочу наголосити, що це не тільки цікаво і корисно, це і практичне засвоєння дій захвату прищіпочки руками, пальчиками. Прищіпочки можуть бути великі, маленькі, тугі і легкі. Кожний підбирає зручні прищіпки для своїх дітей. Але такі ігри дуже корисні, і я бажаю вам не боятися використовувати їх в домашніх умовах.